Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, як видалити папку, котра не видаляється. Є у вас папка, хочете її видалити, і з'являється надпис «Об'єкт не знайдено», не вдалося знайти елемент. При спробі повторити нічого не відбувається. Скасовуємо. І перед тим, як розповісти, якщо не вперше заходите на мій канал, підпишіться і оцініть це відео. Не треба встановлювати якісь додаткові програми, просто наводимо на файл чи папку, акцентую на цьому увагу, так можна видалити mp три файл, ну і будь-що. Клікаємо правою кнопкою мишки, додати в архів, вибираємо місце, де в нас архів буде. Я вибираю ту саму папку і зараз наглядно ми побачимо. Місце вибрано, формат архіву, ну, рар залишаємо. Тут, де параметри архівації, вибираємо видалити файли після архівації. Поставили галочку, тиснемо ОК, папка зникла, архів видаляється. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, знову ж таки не забудьте підписку.